В ендокринологічному відділенні обласної лікарні перебували хворі на COVID-19 протягом 4,5 місяців. Учора звідси виписали останніх пацієнтів, а сьогодні у палатах проводять дезінфекцію. За словами завідувача відділення Володимира Гаврилюка, вже із понеділка планово госпіталізуватимуть сюди на лікування хворих із порушенням ендокринної системи. Однак у разі зростання захворюваності на COVID-19 в області відділення знову перепрофілюють.
В основному ми відфільтровували тих пацієнтів, які хворіють на цукровий діабет, так як ми спеціалізуємося на лікуванні цукрового діабету, а таких пацієнтів було досить багато. Від 40 до 50 пацієнтів на місяць ми давали необхідну спеціалізовану допомогу, а на піку пандемії у лютому і березні навіть до 75 пацієнтів за місяць.
У лікарні під час другої хвилі COVID-19 для пацієнтів розгорнули 4 відділення на 160 ліжкомісць. Поки Прикарпаття у жовтій карантинній зоні, хворих на коронавірус тут госпіталізуватимуть до двох відділень. Зменшується навантаженість і на медичний персонал. Медсестра ендокринологічного відділення Діана Довган розповідає, що протягом останніх місяців довелося працювати по 12 годин. Зараз зміна триватиме 8.
Ми змінювали засоби індивідуального захисту практично після кожного моменту, як ми мали контакт з хворим. Тобто це засоби індивідуального захисту, такі як рукавички, маска, шапочка. Важко було, тому що дуже душно, щиток, він дуже запотіває, коли працюєш з пацієнтами, важко дихати. Ну, загалом було важко працювати.
За час пандемії в обласній лікарні збільшилася й кількість медичних відходів. Щомісяця тут збирають близько тонни сміття, розповідає помічниця лікаря-епідеміолога Ольга Курилець. Засоби індивідуального захисту, спецодяг медпрацівників та використане медичне обладнання тут сортують і зберігають окремо до утилізації. У кожному відділенні, де лікують хворих на COVID-19, є для цього контейнери. Далі продезінфіковані відходи відносять до спеціального пункту збору.
Це всі відходи, вони рахуються до категорії Б, тобто які можуть бути небезпечними. І всі вони покидають заклад тільки знезараженими. Тобто це відбувалося на місцях утворення, сортується і відразу знезаражується. Дезсередниками хімічними, оскільки ми не маємо можливості використовувати фізичні чи інші методи знезараження. За час епідемії covid ясно, що медичні відходи збільшилися в кількості, тому що почали частіше використовувати засоби індивідуального захисту, рукавички, маски, бахіли, халати, костюми. І це все, відповідно, збільшило об'єм і потребу в послугах по утилізації.
За словами Ольги Курилець, утилізують медичні відходи на спеціалізованому підприємстві в Одесі. Каріна Борисевич, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.